Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Кількість жертв удару по Одесі збільшилась до чотирьох. Нагадаємо, вночі дев'ятого червня ворог атакував Одесу дронами «Шахед». Тоді загинули троє людей. Через місяць після трагедії у лікарні помер двадцятичотирирічний хлопець. Лікарі довго боролися за його життя, але осколкові поранення виявилися надто серйозними. Через кілька днів після атаки дронами ворог завдав ракетного удару по Одесі чотирнадцятого червня, внаслідок якого загинули чотири людини. Вибуховою хвилею було пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та магазини у центрі міста. Наслідки відчутні до цього дня. На місці трагедії побували наші кореспонденти.
У будівлі бізнес-центру на проспекті в центрі міста і будинках поряд, що постраждали від ракетного удару вночі чотирнадцятого червня, досі ведуться роботи з прибирання від уламків, вибитих рам, стекол та іншого будівельного сміття. Місцеві мешканці згадують трагічні події тієї ночі. Одеситка Тамара Васильівна розповідає, як згуртувалися люди, як допомагали один одному.
Бахнуло ночью так, что мама, не горюй. Но обошлось мелкой кровью. У меня вылетело всего два стекла. Люди ночью вышли, собирали стекла из Матросова рядом, собирали стекла. Потом пришли люди, тоже собирали стекла, делали пленки.
Тієї страшної ночі вся Одеса зазнала шоку, кажуть респонденти. Мешканці міста, незалежно від місцезнаходження їхніх будинків, відчули наслідки.
Было очень страшно, очень громко было. Вот, я не поняла, ну, непонятно было, куда это прилетело, понятное дело. И утром, когда мы узнали, честно, я была в шоке, потому что а, тут, э, ну, я тут прохожу, езжу на работу, я тут все детство проходила в школу э, и так далее. То есть это именно мой район, грубо говоря, и я не ожидала, конечно, такого.
Особливо торкнулося мешканців сусіднього будинку з бізнес-центром, куди припав епіцентр удару. З наслідками того, що трапилося, як зазначає більшість опитаних, одесити почали боротися спільно.
Ночь мы помним, эту вспышку, этот грохот, это все мы, конечно, не забудем никогда, это правда, да. И хочу вам сказать, что наши жильцы взялись быстро, и город действительно помогает. Помогает э, и Дия помогает, и м, исполком помогает, Приморский, э, деньгами.
Стосовно прибирання прибудинкових територій біля пошкоджених будівель, то загалом було вивезено чотириста шістдесят кубічних метрів сміття та уламків. Тут також швидко підключилися відповідні служби, зазначають мешканці цього району.
Все очень быстро сделали, политех там начали как-то убирать, Макдональдс отстроили буквально там за пару недель. То есть все очень было организовано и быстро.
Все быстро чистили, и аграрная академия чистила вот это все, и политех.
Внаслідок теракту в Одесі в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня постраждали тридцять шість будинків та сотні квартир. Одеситам, чиє житло пошкоджено внаслідок ракетного удару, нагадують, що повідомити про пошкодження чи знищення своєї нерухомості можна у підрозділах Центру надання адміністративних послуг. Заявку також можна подати онлайн у додатку або на порталі «Дія».
Вихідні в Одесі минули відносно спокійно, однак у ніч проти десятого червня повітряна тривога лунала по всій Україні – у Харківській, Донецькій, Миколаївській, Херсонській областях. Епіцентром ворожої атаки стало Запоріжжя. Окупант скинув керовану авіабомбу на місцеву школу, де знаходився пункт видачі гуманітарної допомоги. Чотири людини загинули, ще одинадцять отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Тривожно вночі було і у Херсонській області, де російські війська масово обстріляли Бериславський та Каховський райони. По мирних населених пунктах били з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації та Б П Л А. Внаслідок чергової ворожої атаки пошкоджено приватні будинки, навчальний та медичний заклад, територію заводу. Під авіаційними ударами російських військ знаходилося С М Т Козацьке. Вибухами пошкоджено будівлю навчального закладу та навколишні будинки. У місті Берислав зруйновано будівлю лікарні та поранено сорокап'ятирічного керівника медустанови. Також поранено п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка, який перебував на автобусній зупинці. У С М Т Антонівка внаслідок ворожого обстрілу поранено шістдесятишестирічну жінку. У неї мінно-вибухова травма, струс головного мозку та забиті рани голови, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області. Російські окупанти завдали ракетного удару і по Миколаєву, застосувавши балістичну ракету «Іскандер-М». В одному з районів міста пошкоджено об'єкт інфраструктури. Як мінімум одна людина отримала поранення, повідомили у Миколаївській О В А.
У Чорному морі продовжують перебувати на чергуванні сім ворожих кораблів, повідомляють у оперативному командуванні «Південь». Ракетоносії серед них відсутні. Створюємо Україну майбутнього. Масштабна конференція інновацій та стартапів з такою назвою зібрала дві сотні учасників в Одесі. Світові тренди, кроки розвитку проєктів, власне бачення втілення їх в реальне життя – усі ці питання розглянули під час заходу. Які стартапи є на часі, дізнаєтеся з нашого репортажу.
Студенти одеських вишів, стартапери, підприємці, науковці зібралися на конференції з метою обговорити можливості нових проєктів, у тому числі і під час воєнного стану. Для учасника з Франції, науковця, який вивчає мозок людини, Тюбо Дюма, це перший візит до Одеси. Говорить, приїхав для того, щоб висловити свою підтримку Україні у непростий час.
I think it's important to come to
Я думаю, це важливо приїхати до вас, щоб показати свою підтримку.
support the entrepreneur, support the people, and uh, to have real face-to-face interaction.
Підтримку простим людям, підтримку підприємцям. Я хочу побачити обличчя українців не тільки через цифрові застосунки, а особисто.
Here there is the possibility of launching uh, accelerator to help entrepreneurs.
На таких заходах є можливість допомогти початківцям-стартаперам.
Uh, entrepreneurs are the key for innovation, and uh, innovation and entrepreneurs together, they can help to rebuild the country.
Підприємці – це ключ інновацій. Разом вони можуть відновити країну. Я думаю, це правильне місце і правильний час, щоб підтримати таку ініціативу.
So I think it's the right place and the right time to. Uh,
Вже зараз є можливості створювати нові власні продукти, впевнені учасники конференції. Не варто чекати закінчення воєнного стану, а вже сьогодні, якщо є ідея, працювати над її втіленням, рекомендують досвідчені стартапери, а саме орієнтуватися на довгострокові перспективи.
Україну зараз всі знають, і треба це ловити, цей хайп, і дійсно наші компанії, наші підприємців по всьому ринку глобальному масштабувати. Зараз дуже будуть актуальні технології зелені, альтернативна енергетика. В нас сьогодні є проєкт, котрий в, трансформує морські хвилі в енергетику. Тобто це таке, ну, Одеса – це морське місто, і хлопці приїхали з Дніпропетровська, з Дніпра. І тобто це супер актуально в нашому місті, якраз от вони презентують, і такого ще по світу багато компаній намагаються створити, але е, всі на такій стадії розробки, і якщо наші українці будуть першими, це буде прям крутезно. На часі буде після перемоги і туристична галузь, тому що всі захочуть приїхати подивитися на націю, котра відбила такого ворога.
Майбутнє за сферою ай ті та великих даних, впевнені студенти Одеського вишу, і вже зараз, навчаючись, працюють аналітиками у даній галузі.
Якраз в цьому сегменті ай ті-ринку, ну, в тому числі це майбутнє усі розробки нейронних мереж, штучного інтелекту або інших. Ну, та той, хто володіє інформацією, тобто даними, той буде володіти <laughs> далі всім.
Штучний інтелект до якої міри може розвинутися? Як ви?
Побачимо. Навряд чи він нас повністю замінить найближчим часом, але він може бути дуже корисним інструментом для людини, якщо вмієш користуватися.
Вміти ніколи не здаватися. Такий слоган є в стартап-індустрії. І звучить він як «Never give up skills». І на нові українські проєкти вже є попит. Під час конференції презентували десять відібраних стартапів.
Є проєкт, котрий створюють протези. Це теж супер актуально. Вони навіть свій ем ві пі продукт, розробку вже початкову повинні принести, показати.
Інновації та технології – це невід'ємна складова в економічному розвитку країни. Також важливо залучати міжнародний досвід. Мета – створити перший міжнаціональний стартап-акселератор на півдні України, аби дати відповідний майданчик для розвитку розробникам в Одесі і не тільки.
Одним із найважливіших органів людських відчуттів є очі. Саме зір допомагає комфортно почуватися в навколишньому світі. За останні кілька років зросла кількість людей, які страждають на порушення зору, відзначають медики. Тенденція торкнулася і дітей, адже навантаження на зір особливо посилюється під час навчання у дистанційному режимі. Які перші дзвіночки того, що у дитини погіршується зір, якою має бути своєчасна профілактика, розповіли фахівці п'ятої дитячої поліклініки.
Поганий зір – проблема, з якою активно бореться людство вже багато десятиліть. Останні три роки на погіршення зору стало скаржитися все більше дітей, кажуть лікарі. Основна причина – це надмірне використання гаджетів та комп'ютерної техніки, зазначають фахівці.
Звичайно, це пов'язано з надмірною зоровою роботою з гаджетами, відключення освітлення, недостатнє освітлення, занадто велика зорова робота. Вони, звичайно, впливають на якість зору дітей.
Найчастіше школярі скаржаться на нечіткість зору, сухість очей та посилену сльозотечу, зазначають фахівці.
Діти звертаються з погіршенням зору, зі скаргами на відчуття стороннього тіла в оці. Батьки замічають почервоніння, часті прищурювання, примружування. Для того, щоб виявити проблему, треба проводити офтальмологічне обстеження і виявляти причину.
У наш час добре бачити – це вже не просто природний дар, а результат уважного ставлення до себе, кажуть медики. Тому, щоб зберегти зір, важливо дотримуватись певних правил.
Слідкувати, щоб дитина під час навчання, під час роботи з монітором дивилася, сиділа рівненько, дивилася прямо перед собою, щоб було достатньо освітлення в приміщенні. Крім того, важливо користуватися при необхідності гаджети, гаджетами з перервами. Тобто кожні двадцять хвилин очі мають відпочивати. Є таке правило трьох двадцяток. Кожні двадцять хвилин дитина має зробити перепочинок від монітора, подивитися двадцять секунд у вікно на відстані двадцяти футів, це десь приблизно шість метрів.
Те, що ви їсте, може вплинути на те, як ви бачите, зазначають офтальмологи. Завдяки здоровому харчуванню та якісним продуктам можна підтримати роботу своїх очей. Основні продукти, які містять необхідні мікроелементи для гарного зору, це морква та чорниця.
Дуже важливо слідкувати, щоб дитина приймала кисломолочні продукти, жирну рибу морську. Вона в складі своєму має омега три жирні кислоти поліненасичені, які покращують свій зір. Також солодкий червоний перець, шпинат містить в собі лютеїн, який запобігає зниженню гостроти зору.
Також почастішали звернення із сезонними захворюваннями очей, зазначають офтальмологи.
Останнім часом в зв'язку з цвітінням деяких рослин дуже часто звертаються пацієнти з сльозотечею, почервонінням очей. Це ознаки алергічного кон'юнктивіту, які потребують спеціального лікування протизапальних, протиалергічних капель. Але в кожному випадку є індивідуальний підхід, тому треба обов'язково звертати увагу батьків на те, як дитина дивиться на ярке світло, світлобоязнь, сльозотеча – це все ознаки, які потребують консультації офтальмолога.
Для профілактики гостроти зору фахівці рекомендують періодично робити гімнастику для очей. При цьому важливо стежити за поставою дитини.
Робота з гаджетами у дітей, які мають гарний зір, має бути не більше двох годин на день, але дві години під-, не дві години підряд, а через кожні двадцять хвилин має робити перерву дитина. Під час перерви вона може робити гімнастичні вправи для очей, рухати вгору, вниз, вправо, вліво, або малювати якісь уявні цифри очима. Це знімає зорову напругу.
Лікарі рекомендують дотримуватись відстані п'ятдесят-сімдесят сантиметрів між очима та монітором, а відстань між очима та телефоном не менше тридцяти сантиметрів. Також під час роботи за комп'ютером важливо носити спеціальні захисні окуляри, після кожного уроку робити перерву на п'ятнадцять хвилин та використовувати антивідблискний монітор, радять офтальмологи.
З одинадцятого липня в Україні забороняється реклама тютюнових виробів та електронних пристроїв. Також зміни до антитютюнового законодавства передбачають заборону на продаж ароматизованих цигарок та штрафи за паління електронних сигарет у громадських місцях.
Норми закону, якими внесено чимало змін до антитютюнового законодавства, набирають чинності з одинадцятого липня. Зокрема, забороняється реклама та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних цигарок та рідин до них. Встановлюється штраф за їх реалізацію особам, які не досягли вісімнадцяти років, на суму тисяча двадцять гривень, а у разі порушення повторного строку – десять тисяч двісті гривень. Також під заборону потрапляє продаж ароматизованих цигарок. Закон передбачає відповідальність за паління з використанням пристроїв для нагрівання у всіх громадських місцях та приміщеннях з аналогією з курінням звичайних цигарок. Зазначається, що рекламування будь-яких товарів чи послуг не повинно містити зображення тютюнових виробів, електронних цигарок, заправних контейнерів, рідин, що використовуються в електронних цигарках, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння або процесу паління.
Усі вихідні, починаючи з вечора п'ятниці, в Одесі та області вирувала негода, через яку у ста вісімдесяти семи населених пунктах були проблеми з електропостачанням. Енергетики впродовж двох діб ліквідували наслідки та повернули світло майже п'ятдесяти тисячам родин. Синоптики прогнозують, вітряна погода збережеться протягом усього тижня.
Понад сорок професійних велосипедистів віком від дев'ятнадцяти до сімдесяти чотирьох років змагалися за першість у двох велогонках в Одесі. Змагання розпочалися з меморіалу Уточкіна, присвяченого відомому спринтеру-велогонщику та авіатору одеситу Сергію Уточкіну. Наскільки складною була велогонка, як велосипедисти готувалися до змагань і хто ж у підсумку переміг, розкажуть кореспонденти «Граду».
Ранок суботи. У самому центрі Одеси на вулиці Маразліївська біля пам'ятника Тарасу Шевченка збираються професійні велогонщики з усієї України. Починаються дводенні змагання з велогонки двадцять перший меморіал Сергія Уточкіна, відомого одеського авіатора та спринтера-велогонщика. Минулого року довелося скасувати змагання, проте цьогоріч спортивне свято знову повернулося на вулиці міста. Зголоднілі до гонок спортсмени розповідають, що раді взяти участь у змаганні, адже це можливість відчути неймовірні емоції.
В таких соревнованиях я принимаю только второй раз участие. До этого я катался на велосипеде без передач трековом лет пять, наверное. Тоже в разных городах принимал участие в локальных гонках. М, Катаюсь с большим удовольствием. Утренняя тренировка – это прям <laughs> восторг.
І як показує практика, да, дуже-дуже важко було людям е, вийти, виїхати на велосипеді, щось почати робити знов, ну, е, адаптуватися, але після це такий прорив, е, ти відчуваєш бажання жити, бажання дихати, фізично навантажуватись. І це, ну, це, це дуже такий добрий рычаг для твого настрою гарного і, ну, не, не дивлячись на те, що происходить у нас в житті.
До початку змагань близько півгодини. Велосипедисти готуються до гонки. Хтось подумки набирається сил і морально налаштовується на перемогу, а хтось розминається перед стартом.
Треба розминатися перед усіляким змаганням, але це е, дуже динамічна буде гонка, коротке кільце, багато поворотів. Тому знаю тактику суперників, знаю, що старт буде зразу потужний, тому треба бути функціонально готовим до цього.
Ця велогонка не з простих, і також вона має безліч сюрпризів, відзначають учасники змагань.
Тут наче в місті, але все рівно тут підйоми, спуски, повороти. І якщо ти не маєш практики їзди в групі, ти будеш, по-перше, сам можеш пасти, по-друге, ти можеш завалити ще інших. І це дуже травматично.
Складність велогонки помічають і вболівальники, професійні велосипедисти, які прийшли підтримати своїх колег.
Це є коротка гонка, і якщо ти відстав на одному крузі, то дуже мало шансів, що ти доженеш всіх.
Того, що зазвичай, ну, всі в пачках їдуть і округляють.
Велосипедисти проїжджають восьме з дванадцяти кіл. Дистанція одного кола більше ніж три кілометри. Щоб перемогти, велосипедисти мають проїхати зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів на годину. Але в основному перемога залежить від зусиль велосипедистів. Свій можливий варіант перемоги розрахував учасник велогонки Андрій Гладкий.
Зустрічаємо переможця гонки Андрій Гладкий, Джі Сі Ті Пальміра.
Зі старту були деякі атаки, потім трішки просіяли групу, так кажучи. І коли нас залишилося троє, тримали перевагу, а потім за чотири круга до фінішу я вирішив атакувати, щоб спокійно заїхати на перемогу.
У змаганнях взяло участь понад сорока велосипедистів, вік учасників від дев'ятнадцяти до сімдесяти чотирьох років. Для участі у велогонках до Одеси приїхали спортсмени зі Львова, Харкова, Запоріжжя та Києва. Незважаючи на спекотну погоду в неділю, велогонка «Одеса Гран-прі дві тисячі двадцять три» була успішно проведена. Переможцями у своїх категоріях стали одесити Сергій Краснов, Вікторія Бондаренко, Віктор Гузов та Олег Іванков.
З десятого липня запроваджуються літні обмеження у часі для вантажного транспорту в Одесі та області. Пересування транспортних засобів вагою понад двадцять чотири тонни заборонено з десятої ранку до вісімнадцятої години вечора на трасах Одеса-Рені, Київ-Одеса, Одеса-Мелітополь, повідомляють в обласній військовій адміністрації.
З метою збереження дорожнього покриття у спеку набувають чинності літні заборони на рух вантажівок. Обмеження руху діятиме на трасах Одеса-Рені, Київ-Одеса, Одеса-Мелітополь. У межах Одеської області для великовагових транспортних засобів загальною вагою понад двадцять чотири тонни. З вісімнадцятої нуль нуль до десятої нуль нуль рух вантажного транспорту дозволено, наголосили в ОВА. Заборона стосується часу з десятої ранку до вісімнадцятої години вечора. Виняток становлять транспортні засоби спеціалізованого призначення та транспорт, який здійснює перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин та птиці, вантажів, пов'язаних із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, військових вантажів, гуманітарної допомоги, наголосили в обласній військовій адміністрації. Дотримання водіями обмежень контролюватимуть правоохоронці разом з іншими профільними службами.
Три серйозні Д Т П сталися в Одесі за вихідні, що минули. Так, на вулиці Хуторській зіткнулися дві іномарки. Від удару один з автомобілів відкинуло на пішохода, чоловіка госпіталізували. А в центрі на перетині вулиць Преображенської та Буніна автомобіль збив електросамокат. Водій двоколісного транспорту впав та отримав травми.
Ще одна аварія сталася на вулиці генерала Бочарова. Там позашляховик збив жінку. З черепно-мозковою травмою постраждалу шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Внаслідок Д Т П в Ізмаїльському районі загинув водій легкового автомобіля. Чоловік не впорався з керуванням, автівка врізалася в дерево і згоріла вщент.
сорокап'ятирічний уродженець села Кулевча представився співробітником компанії, яка торгує різними видами деревини та палива. Чоловік просив переказати на свою банківську картку п'ятсот-шістсот гривень авансом. Щойно люди перераховували гроші так званому продавцю, він переставав виходити з ними на зв'язок, блокуючи телефонні номери. У поліцію про дії шахрая повідомив один із потерпілих. Надалі поліцейські встановили ще сімнадцять ошуканих. За дванадцять днів чоловік встиг заробити близько десяти тисяч гривень, які витратив на потреби. Зловмисника затримали, йому загрожує до сімдесяти тисяч гривень штрафу або позбавлення волі строком до трьох років, повідомили у прес-службі облполіції.
Правоохоронці затримали п'яного водія, який чинив активний опір та намагався втекти. У салоні його автомобіля виявили автомат Калашникова, патрони та холодну зброю. Правопорушнику загрожує до семи років позбавлення волі.
Підозрілий автомобіль «Фольксваген», який рухався на великій швидкості, патрульні помітили на автодорозі Фараонівка-Сарата. На вимоги зупинитися водій не реагував і спробував втекти. Правоохоронці наздогнали автомобіль і з'ясували, що чоловік за кермом п'яний. Пред'явити водійське посвідчення та документи він відмовлявся. Поводився агресивно, кидався у бійку і нецензурно висловлювався. Під час перевірки у кишені куртки правопорушника виявили сімнадцять набоїв, а в багажнику автомобіля знайшли автомат Калашнікова та ніж. Стосовно фігуранта відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Отримував передоплату за неіснуючий товар. Шахрай таким чином ошукав вісімнадцять осіб. У Білгород-Дністровському районі затримали чоловіка, який розміщував у соцмережах оголошення про продаж дров та брав аванс за неіснуючу деревину.
сорокап'ятирічний уродженець села Кулевча представився співробітником компанії, яка торгує різними видами деревини та палива. Чоловік просив переказати на свою банківську картку п'ятсот-шістсот гривень авансом. Щойно люди перераховували гроші так званому продавцю, він переставав виходити з ними на зв'язок, блокуючи телефонні номери. У поліцію про дії шахрая повідомив один із потерпілих. Надалі поліцейські встановили ще сімнадцять ошуканих. За дванадцять днів чоловік встиг заробити близько десяти тисяч гривень, які витратив на потреби. Зловмисника затримали, йому загрожує до сімдесяти тисяч гривень штрафу або позбавлення волі строком до трьох років, повідомили у прес-службі облполіції.
Майже півтори тисячі порушників комендантської години минулого тижня виявили поліцейські на території Одеської області.
За останні сім днів правоохоронці виявили тисячу чотириста двадцять три особи, які перебували на вулицях під час комендантської години. У них перевірили документи, автомобілі та багаж. На порушників склали понад сто десять адмінпротоколів за різні правопорушення. Найпоширеніші – це порушення правил дорожнього руху, куріння та вживання алкоголю у громадських місцях. У поліції нагадують, що з двадцять четвертої до п'ятої години ранку на території Одеської області діє комендантська година. У цей час на вулицю можна виходити лише за спецперепустками або для того, щоб пройти у найближче укриття під час повітряної тривоги. Громадяни, які нехтують обмеженнями воєнного часу, ускладнюють роботу сил безпеки та оборони України, констатували у правоохоронних органах.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.